Я вас вітаю на цьому курсі, і оскільки ви вже тут, це означає, що позаду ви вже маєте дуже багато знань і ви дійшли до однієї із найскладніших з одної сторони тем, та маю велику надію, що після цього курсу вона більше такою не буде. На цьому невеликому курсі ми будемо з вами говорити про теперішній субхунктив – Presente de subjuntivo. Чому саме про нього? Тому що він є найуживанішим із усіх субхунктивів, всього їх є чотири. Та інші субхунктиви будуть відрізнятися лише е, часовими нюансами, тобто у першій частині речення може вживатися інший час, що буде вимагати в другій частині іншого субхунктиву. Та м, основну інформацію про вживання м, ви отримаєте на цьому курсі і зможете її використовувати для вживання інших субхунктивів. Для початку нам потрібно структурувати наші знання і взагалі зрозуміти цей субхунктив, де він у нас знаходиться, на якому рівні і, і як іде. Почнемо з того, що е, субхунктив – це є спосіб дієслова. Так, це така особлива категорія дієслова, яка використовується для того, щоб виразити ставлення мовця до дії. І зараз, можливо, ви ще досі не розумієте, що це таке, та я наведу зараз декілька прикладів. Отже, способи дієслова. У нас є чотири способи дієслова в іспанській мові і три в українській. Ці три вони співпадають як в іспанській, так і в українській. Зараз розберемося. Перший – це у нас дійсний спосіб. Це оці ваші е, всі часи, які ви вивчали на початку вивчення іспанської мови. Тобто теперішній час, минулий, минулі, майбутній і так далі. Це ті часи, які відносяться до дійсного способу. Тобто це ті часи, які, які ми використовуємо для фактів. Я, я пішов, yo he ido, я поїду в подорож, iré de viaje. Далі, це у нас імператив, наказовий спосіб дієслова. Іди, зроби, купи. Compra, haz, ve. І також умовний спосіб дієслова я би зробила, я би сходила, yo haría, yo iría. Це ті способи, які у нас співпадають з українською мовою. І є лише один, звісно, це наш subjuntivo, який не співпадає. І тут же самої назви ми розуміємо, що subjuntivo – це йдеться про щось суб'єктивне. Тому усі підкатегорії будуть у вас певною мірою говорити про якусь суб'єктивність, тобто якісь емоції, сумнів, бажання, наміри. Це все про суб'єктивність. Важливий момент – це те, що коли у нас в дійсному способі ми можемо створити речення чисто із тих способів, тобто я можу сказати одним реченням «Yo iré de viaje» – я поїду в якусь подорож, або Ve de viaje. Ти поїдь в подорож. Або yo iría de viaje. Я би поїхала в подорож. І все. У нас може так сформуватись. З субхунктивом так не буде. Нам, у нас вже з'являється два, два підмети і присудки. І тут важливий нюанс. У першій частині у нас буде використовуватися час із дійсного способу. В даному випадку або теперішній, або майбутній час. А в другій частині у нас вже буде використовуватися presente de subjuntivo або інший субхунктив, якщо в першій частині у нас був е, інший час, і буде вводитися він зазвичай нашим que. Que. Е, наприклад, quiero que vengas. Quiero que vengas. Я хочу, щоб ти прийшов. Нагадую вам, що це є вступний урок, я хочу вас ввести в курс діла, тому ми зараз розглянемо декілька прикладів використання дійсного способу indicativo та subjuntivo і різницю між ними. Отже, indicativo – це завжди про факт. Наприклад, sé que tienes razón. Я знаю, що ти маєш рацію. Ти дійсно маєш рацію, і я знаю про це, і тому це говорю. Натомість із subjuntivo інша ситуація. Наприклад, dudo que tengas razón. Я сумніваюся, що ти маєш рацію. Тут наше в діло приходить наше дієслово dudar, сумніватися, і, відповідно, воно у нас використовується в теперішньому часі, а друга частина у нас вже потребує субхунктиву. Чому? Тому що я сумніваюся, що ти маєш рацію. Можливо, ти правий, можливо, ти не правий. Я в цьому сумніваюся, тому subjuntivo. Розглянемо з вами ще два приклади. Марія dice que va al cine. Марія каже, що йде в кіно. Вона дійсно йде в кіно, і вона про це інформує. Натомість subjuntivo інакше. María quiere que tú vayas al cine. Марія хоче, щоб ти пішов в кіно. Чи підеш ти в кіно, невідомо. Можливо, підеш, можливо, ні. Марія лише цього хоче. І вона не знає результату цієї, цього бажання, буде воно чи не буде, тому ми потребуємо тут subjuntivo. І ось тут цікавий момент, на який варто звернути увагу. У першому випадку у нас є два підмети, але особа одна і та сама. Тобто Марія каже, Марія dice, і Марія йде в кіно, que va al cine. Тоді як у субхунктиві у нас задіюються вже два гравці. Марія хоче, щоб ти пішов в кіно. І це важливо, тому що якщо у такому реченні, як Марія каже, що вона йде в кіно, там лише одна особа, там ніколи не буде вживатися субхунктив. Це вам дуже сильно полегшить вивчення субхунктиву в майбутньому.
Зробимо такий маленький огляд основних функцій та сфер вживання субхунктиву. А ми будемо детальніше потім це все розглядати. А загалом це про бажання. Так, я хочу, щоб ти прийшов. Quiero que vengas. Або ж намір. Це сумнів або заперечення. No creo que eso sea verdad. Я не думаю, що це правда. Я дійсно, я не знаю, чи це правда. Можливо, правда, можливо, ні. Я не вірю в це. Емоції. Me alegra que estés aquí. Мене тішить, що ти тут. Емоції – це завжди про суб'єктивність, тому в більшості випадків теж буде вимагатися субхунктив. Це оцінка або ж судження якесь. Es importante que estudies mucho. Звідки це судження? Невідомо, ми теж це можемо додати до суб'єктивності, тобто чиєїсь думки, навіть якщо це експертна думка. Чому ж нам так важливо вивчати правильне використання субхунктиву? На це у мене є декілька аргументів. Перше, це якщо ви хочете, щоб комунікація ваша була точною, щоб не виникало ніяких сумнівів у співрозмовника, що саме ви сказали, щоб не залишалося місця для інтерпретації інших людей, адже ви все дуже гарно і чітко самі сказали. Далі це є той випадок, коли ви хочете говорити граматично правильно і, крім того, ви хочете поглиблювати ваші знання іспанської мови. Ці знання точно не будуть вам зайвими. І останній аргумент, який, як на мене, є найважливішим, це не лише розуміння матеріалів автентичних, а розуміння самої мови носіїв. Адже звичайне дієслово ir, яке має особливу форму субхунктиву, вже може вас вести в такий «м, так, що це таке і що це за дієслово, я такого не вчила». Que vayas, que vayas. І, і саме для цього ми і вивчаємо цю тему, для того, щоб і рівень розуміння іспанської мови ваш м, зріс. А ми з вами вже побачимося у наступному відео, де розпочнемо вивчення формування дієслів у субхунктиву.